Тарас Григорович Шевченко, Як не любити, Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих, веселих завій, як не любити весни многошумної шумної, меду пахучих соцвіть, як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить. Як не любити утомець лющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущою, рідних пісень за гори, як не любити любові наснажених мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзанщини згаданих і небосхилів нових, як не любити людини, що з атому креще добра блискавки. Як не любить по змаганні завзятому дружнього сплеску руки, як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей, як не любить під бровами дівочими синього блиску очей.